В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Автопригоди трапились у Ямницькій громаді та Надвірній. ДТП трапились на Косівщині, у Лисецькій та Брошнів-Осадській громадах. Автопригода з травмованою жінкою-пішоходом трапилась у Снятині. 19 серпня між населеними пунктами Крилос та Тязів сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. За попередньою інформацією, 17-річна жителька Галича, керуючи автомобілем «Опель» без водійського посвідчення та права керування транспортним засобом, виконувала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Керманичка виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців 89-го року народження. Він рухався у зустрічному напрямку своєю смугою руху. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва водії загинули на місці. Пасажир автомобіля «Опель» 2004 року народження, мешканець Галича, помер в кареті швидкої медичної допомоги. А пасажирку «Шкоди Октавія» 93-го року народження, мешканку Вінниці, госпіталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Наступна смертельна автопригода мала місце у Надвірній цього ж дня. Водій автомобіля ВАЗ-2101 зупинився на правому краї проїжджої частини та переходив дорогу. У цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст, який вчинив наїзд на чоловіка. В результаті 76-річний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Мотоцикліста і його пасажира доставили до медзакладу. Йдеться про мешканців села Гвізд 2008 та 2006 років народжень. Вони обидва під час аварії впали на проїжджу частину дороги. Водій тверезий, поліцією призначено низку експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт-майданчик. За цим фактом розслідується кримінальне провадження. 17 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що у селі Люча Яблунівської територіальної громади. Встановлено, що водій мотоцикла 89-го року народження, мешканець громади, не впорався з керуванням та допустив наїзд на бетонну електроопору. Внаслідок аварії мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці, а 29-річного пасажира, місцевого мешканця, госпіталізували до лікарні. Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько 19-ї години у Старому Листі. Відомо, що 13-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення із велосипедом, яким керувала місцева мешканка. Потерпілу 69-го року народження доставили до медзакладу.
18 серпня поблизу села Раків, що у Брошнів-Осадській громаді, мала місце ДТП з травмованими. З'ясовано, що 23-річний керманич легковика «Опель Астра», мешканець Тернопільської області, не надав перевагу в русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія». Останнім керував 21-річний місцевий мешканець. В результаті автопригоди пасажирку «Опеля» та керманича «Шкоди» доставили до лікарні. Водіїв перевірили на факт вживання алкоголю, результат тверезі. В усіх випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби, призначено експертні дослідження для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Автопригода з травмованою жінкою-пішоходом трапилась у Снятині 15 серпня. На місці аварії поліцейські з'ясували, що водій «Пежо Експерт» 47-го року народження, мешканець Снятинської громади, на нерегульованому пішохідному переході проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода. Потерпілу жінку 70-го року народження, жительку Снятинської громади, з травмами доставили до медичного закладу. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські розпочали кримінальне провадження. Поліція Івано-Франківщини наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Необхідно бути обережними на дорогах, вибрати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань. При проїзді пішохідних переходів зменшуйте швидкість, а за потреби зупиніть транспортний засіб. За жодних обставин не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.